Рецепт хліба і випічка. Переглядайте, пробуйте, робіть і смакуйте таким смачним домашнім хлібом. Я розповім вам, як щоб е, вийшов хороший хліб. Дивіться, коли у вас вже є хлібопічка, обов'язковим інгредієнтом для того, щоб е, вийшов хліб, провіряємо формочку і дивимося, щоб там був оцей лепесток, який робить усю основну функцію, бо він часто при випадці хліба залишається в самій хлібині. Так що перед наступним випіканням провіряємо, чи є у вас оцей лепесточок. Все, беремо віса, використовую віса. Тому що запитую, а як засолити огірки? Хтось каже сто грам солі, хтось каже три ложки, в кого яка ложка, в кого яке що. Тобто до всього треба привикати. Ну що, перше, що беремо? Water, водичка двісті сімдесят мілілітрів. Йде в мене на одну таку хлібинку. Перед цим у мене була така хлібопечка. Не переливаємо, якщо лишнє налили, відбираємо. Так вона була, випекала чотири з половиною години. Сіль. Одна чайна ложка. Отак, без горки набираємо солі. Достатньо. Ну, без горки. Даже я збив, я скинув на віса, гляну, скільки це важить. Показує вісім грам солі. Скидаємо. Цукор. Цукор також одну столову ложку можна з горкою. вісім, вісім грам. Немає різниці, яка буде послідовність. Що за чим уллєте, машинка все рівно перемішає і різниці від того не буде. Так, що в нас далі? Скіли нуль, тридцять грам олії. Обикновенна. Отаке підсолнечне масло або олія тридцять грам. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять грам. тридцять грам олії є. Мука можна двох сортів, можна один сорт, неважливо. триста, чотириста п'ятдесят грам муки. Бац, нуль, чотириста п'ятдесят грам муки, без ніякої проточки, без нічого. Хтось там через решето про це є, щоб воздуху там набралося. Нічого цим дурницями не займаємося. чотириста п'ятдесят два. Окей. Так, всі інгредієнти є і також один, одну ложку таку достатньо, чайну ложку достатньо таку для цього.
дрожжів. Чайну ложку можна з горкою, бо пише, що тут їх треба одна і одна друга, якби півтори. Ну, я робив отак одна, от, одна така повна ложка. І це показує п'ять грам. Супер, більше, ніж достатньо. Можна використовувати різні дрожжі в пачечках, але отак. Взагалі з машинкою іде грамовка отака, але як ви будете? У когось є вона, в когось немає. Візьміть таку красиву ложку, яку вашу любиму, і готовте одною, бо різні виробники відрізнятимуться різним об'ємом ложки. Так що все засипали, всі інгредієнти провірили два рази. Поки не зробили, не робимо так. Сяду на пеньок, з'їм пирожок, там все зробили, провірили раз, друге, третє. Як кажуть, сім разів одміряй, один раз одріж. Так, все. Включаємо машинку. У нас тут є функція. Вибираємо дев'ята. Як у вас там буде, вже ви потім рішите. У мене показує два нуль п'ять даже на цю хлібину випікання. А взагалі є два сорок п'ять на восьмій програмі. Ну, я роблю на оцій два нуль п'ять і старт. дві години і п'ять хвилин заводите таймер, приходите, бо коли у вас хлібина зготовиться, то ви почуєте і запах по приміщенню смачний піде. І потрібно витягнути його зразу на досточку дерев'яну, щоб він охолов. Весь цей рецепт буде, буде прикріплений. Поки пікся хліб, це зайняло дві години і п'ять хвилин. І це буде середня така е, хлібинка. Якщо там виходить е, більше трошки інгредієнтів, то вийде трошки більша хлібинка така, але це функція така, в якій не дуже дирчавастий такий хліб буде. Його можна, щоб він трошки більший був, але потім великі такі дірки будуть. І дивіться, обов'язково я вам розповідав, що є такий крючок. І обов'язково виймаємо оцю штучку, оцей млиночок. Тому що, знаєте, можете когось угостити отаким хлібом, а та людина до вас приїхала в гості і далеко. Можливо, навіть таке буває, що приїхала із іншої країни. Ви таку хлібинку спекли, охолола все. І ви дали їй як гостинець, і з цим млиночком вона поїде, але потім, ну, дуже складно його буде шукати. Так що ми маємо млиночок і на дерев'яну досточку, як я казав, і хай воно охоловає. І буде такий смачний хлібчик.